Зараз ситуація, що ми втрачаємо позиції, потрібна нам допомога, щоб ми їх не втрачали, щоб ми зупинили росіян у наступі на нашу територію. І так вже давно. Це вже майже рік відбувається. От. Це перший момент. Другий момент. Я й тоді, і зараз вам казав, що я вважав абсолютно правильним, що якщо президент України прибуває до Сполучених Штатів на сесію Генеральної асамблеї ООН, то щоб він зустрівся із чинним президентом і із кандидатами на посаду президента США. Тому що великого політичного вибору в українського президента насправді немає жодного. Якщо він не їде на сесію Генеральної асамблеї ООН перед президентськими виборами в Штатах, він таким чином демонструє неповагу до чинної адміністрації, правда? Я не приїхав, щоб не зустрічатися з вами, бо не знаю, чи ви переможете. І те, що ви для мене, для моєї країни робили 4 роки поспіль, це не має великого значення. Я буду розмовляти з переможцем. Так неможливо. Тим більше, що ми розуміємо, що в складі чинної адміністрації є людина, яка абсолютно має шанси перемогти на виборах президента 5 листопада. Значить, ти приїжджаєш на сесію Генеральної асамблеї ООН в будь-якому разі. Якщо ти приїжджаєш, то, звичайно, ти маєш зберегти баланс і зустрітися не тільки з чинним президентом, а й з кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів.